Вітаю всіх на каналі інтернет-магазину Автоген. У нас на огляді підкрилки на автомобіль Opel Astra H, який випускали з дві тисячі четвертого, ну, по дві тисячі десятий навіть роки. Отже, це йдуть повнорозмірні підкрилки, вони суцільні, вони закривають повністю всю арку, вони збільшені відносно, якщо брати оригінальних, вони закриють більше. Тут дивіться, які великі йдуть заходи під бампер. Вони повністю все закривають. Є мітки для установки. Також головне, що цей пластик, він дуже крепкий, його можна бити, гнути, згинати, з ним абсолютно нічого немає. Для установки потрібно вирізати оце транспортувальне кільце заглушки на передніх. Так само на задніх ось йдуть де амортизатори, вони запаяні, також це все вирізається. Е, далі, що ще можна по установці? Можна встановити, що ця частинка буде виступати у вас за крило і буде захищати ще вам крило від камінців. Якщо ви хочете їх повністю сховати, то по міточці це все зрізається і ховаєте. Отже, ось такі от підкрилочки, доволі класні. Якщо порівнювати з оригінальними, вони набагато сильніші, крепші і більше закривають. Інтернет-магазин Автоген. А, до речі, ще одне питання. Тут е, завод вибив караван, але по формі арок вони однакові. Що і на седан, що на універсал, що на хетчбек. Так що підходять, продавалися, ми їх продаємо вже десь півроку, це тільки добрався до того, щоб відео встановлювали також на ці автомобілі. Так що замовляйте в інтернет-магазині Автоген, будемо раді допомогти.